Прикладання провини зверху вниз і знизу вгору. Відповідального не знайдеш. Одні не виконують, інші не контролюють. Відповідальність нуль. Тотальна недовіра людей до влади. І ось тому люди не довіряють цій владі. Бо не бачать їхню діяльність, чим вони мали б займатися, про що вони б мали казати. Люди не довіряють. Ось результат. Тому головне питання сьогодні, шановні глядачі, не куди поділи гроші, а чи виконали ви свої повноваження? Чиновники так звані виконали чи не виконали? І ці повноваження від держави. Це делеговані урядові повноваження. Чи забезпечили права громадян ви у вигляді виконання цих повноважень? Там також зазначені права громадян в різних сферах життєдіяльності людей. Чи дотримувалися ви законів? Чи ні? А це питання статті 19 Конституції України, статті 24 Закону України про місцеве самоврядування. Якщо б вони уважно читали оці статті, вони б розуміли, чим їм треба займатися. Там є три моменти, на які треба звернути їм увагу. Вони мають це знати автоматично, що там наголошено. І тоді б у них було б розуміння в питанні повноважень, в питанні їхніх посад, в питанні, чим їм треба займатися. Ось, що вони мають робити. І ось в фіналі, шановні глядачі, влада в Україні звітує про витрачені кошти, завжди звітує. Але вона не звітує про виконані закони у вигляді повноважень. Ось що влада не робить. Як місцева влада, так і центральна влада. Тобто виконання і контроль. І поки так буде, ми ніколи не матимемо справедливості та порядку в цій державі. Ніколи. Делеговані повноваження – це не право, а це обов'язок. Бери та виконуй.